Такі майстер-класи з баскетболу від знавців вже давно практикуються по всій Україні. В нашому краї це вперше. На семінар підвищення кваліфікації прийшло чимало тренерів дитячих баскетбольних команд Хмельниччини, аби дізнатися більше про техніку командної гри. Практичними та теоретичними настановами з тренерами області та спортсменами поділились провідні спеціалісти України.
Ми хочемо допомогти тренерам, тренерам вдосконалювати свою роботу. Як вдосконалювати? Ми будемо показувати вправи, будемо показувати комбінації, будемо розмовляти з ними. І надіюсь, що наш семінар, наш показ дасть їм можливість піти сьогодні на вечірнє тренування чи завтра на своє тренування і е, примінити це в своїй роботі.
Від теоретичних знань до практичних навичок. За декілька годин семінару тут навчають різноманітним новітнім комбінаціям, передачам, захисту та атаці.
Мы хотим, э, чтобы хмельницкие тренера нашли свою философию э, игры, свои видения какие-то э, игры в баскетбол, чтобы они начали развиваться сами в каком-то направлении. Направление мы им подскажем. Все, наверное, знают, что баскетбол стал скоростной игрой, и очень много зависит от того, насколько команда быстро играет, насколько скоростной вид баскетбола команда показывает.
Кожен з присутніх на семінарі отримав не лише цінні поради щодо професійної гри у баскетбол, а й посібники, практичні поради для тренера юних баскетболістів.